Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати нателла кірс, і сьогодні теревені про зашкварки тижня. Так, виходить трішки раніше, у п'ятницю, напередодні Великодня, аби вас не відволікати у неділю від битого яєчка і смачної ковбаски. Тому сьогодні будемо говорити про мовний феномен суржика, чому він досі актуальний у нашій музичній культурі, як не з'їхати з глузду, коли ти TikTok вчителька, ось такі у нас тренди у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також зачепимо чутки, що росіяни купили наші музичні тренди. Тож давайте вриватися у центр гостросюжетного скандаліті сюжету. М-м.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І розпочнемо цей випуск із повної абракадабри довкола головної вокальної викладачки України. Якщо ви не знали, що у нас такі є, то зараз ближче познайомитися. Так, днями я натрапила на новину, як викладачка з вокалу дратує спів Полякової, Джамали, Дорофєєвої та ще до собіса інших українських артистів. Ну, звісно, варто заакцентувати, що це не просто вокальна викладачка, а та сама вокальна викладачка з просторів Тіктоку, який залишила коментар Леді Гага. Ну, розумієте, як влучно тут буде сказати, колеги, не заздримо і давайте продовжувати.
Будь ласка, не заздріть.
Для тих, хто вперше побачив цю викладачку і не розуміє, чому вона така популярна, то це Олена Українець. Вона родом із Рівного, яка підкорила соціальні мережі дуже експресивною, енергійною роботою із учнями. Ну, власне, у мене при перегляді бажання одне – викликати Джона Константина. Вловили суть? Проте для платформи TikTok це ідеальна формула абсурдності, де чим більше ти викликаєш отетеріння у глядачів, тим успішніше. І у такому скаженому стилі Олена почала активно знімати свої відео з середини дві тисячі двадцять четвертого року. Збирати чималі перегляди, як і знамените відео каверу на пісню Леді Гага «Абракадабра», яке сьогодні має сорок мільйонів переглядів. Та й загалом на платформі TikTok за Оленою стежать п'ятсот тисяч підписників, у інстаграмі у неї сто шістдесят тисяч фоловерів. Тож, думаю, ви відчуваєте цю палаючу атмосферу, що з таким шаленим успіхом скандал вже зачекався корити за кулісами. Та як після коментаря від Леді Гаги Олена привертає увагу медіа. Її хочеш запрошує до себе сніданок з один плюс один. І з нею колабиться Аня Трінчер під свою трендову пісню «Зірочка Палай». Вона привертає увагу і ютуб-каналів. І одним із таких стає проєкт «Що бісить». Це формат, в якому експерти у різних галузях діляться тим, що їх бісить у роботі, чи що їх бісить у клієнтах і у запитах. І випуск із Оленою виходить тринадцятого квітня, як із викладачкою з вокалу. Відразу в описі можна натрапити на таке попередження, що це відео може викликати внутрішню Леді Гагу, бо ми покликали викладачку вокалу Олену Українець. Так, та сама викладачка. Так, та сама, яку вщент рознесли в коментарях інші викладачі з вокалу під цим випуском. Так, добряче пропустили професійність Олени через тертушку, рознесли її у дріб'язок, і ми наче опинилися на порозі «Спартак Субота два нуль». Так, у коментарях пишуть про повну некомпетентність, про некоректне обговорення колег, про те, що це Перший гість формату «Що бісить», який сам підбільшує. Ну, так трапляється, коли ви запрошуєте викладачку з вокалу, в якої формат на тіктоці побудований на скаженій стилістиці, яка добряче дратує.
Добре, а по факту.
І за цей сорокахвилинний випуск Олена майстерно промчала експресом не лише по компетентності інших викладачів, конкуренція, наше все і так далі, але й по вокальним потугам. Так, саме потугам, це слово ідеально описує, чи навіть пасує до всього сказаного Оленою про наших топових артистів. Тут, як ви розумієте, ми робимо нашу основну зупинку, тому вмощуйтеся зручніше, беріть якогось попкорну, тому що це ще те кіно. І розпочнемо із Джамали чи міркувань про вокальні здібності Джамали, тому що Джам, ти як людина хороша, ну хороша як людина, але не вокалістка. М.
Е, ну, вона, типа, я її дуже люблю творчість, Джамалу, я взагалі її слухаю, вона мені подобається, вона джаз співає, я її бажаю, вона крутий е, професіонал, але ні, як вокалістка, ні.
Знаєте, що подумала? Після такого сказаного ми вже сьогодні маємо припинити слухати Джамалу, тому що ми вищі за те, аби слухати не вокалістів. Та взагалі давайте напишемо групову заяву до Європейської тієї спілки ЄБУ, аби вони відкликали перемогу у Джамали на Євробаченні. Тому що це повний сором, що Україна відправила на головний пісенний конкурс не вокалістку. Що це за абсурд? Як так трапилося? В яку паралельну реальність вона взагалі втягнули? Ми що, живемо у чорному дзеркалі? Олено!
О!
Забула сказати головне, що повне позорисько ще й шоу «Голос країни», що вони свого часу посадили ту невокалістку Джамалу у крісло тренерки. Але перейдемо до іншої також тренерки шоу «Голос країни» Полякової, тому що то взагалі чорт зна що, повна жесть. Угу.
Це жесть. Я, я взагалі, я знову ж таки, як людина вона мені крута, але як співачка, мати рідна, я не можу.
Так, творчість Олі Полякової не усім заходить, але вона розкішна у своєму якомусь оригінальному музичному баченні. Проте, наскільки мені подобається міркування Олени, що розпочали з того, наскільки ходяча жесть Оля Полякова, можливо, типу, у цьому її стиль, можливо, у цьому щось є, але ми ж розглядаємо із професійної точки зору. Так ми опинилися і дійшли до того, що Оля Полякова може заспівати любе, тому вона крута. Трясця, Олено. Ви знаєте, повного дна Олі Полякової, як можна було дістатися еверестної геніальності? Як?
Хочеш оперу, вона заспіває, хоч оперу, хоч е, мелізматику, вона заспіває. Ну, тобто, в цьому плані вона Дуже крута.
Як так трапилося, чи звідкиля накопичилися ці претензії Олени до наших співачок, чи не вокалісток, перепрошую головної викладачки з вокалу за свою словесну помилку, зрозумієте на наступних артистах, але перед цим ще про творчість Олі Полякової, яка дратує Олену, то сама співачка говорила, що такі музичні зміни на пісні «Шльопки», так до цього вона співала серйозних пісень про мальви, що цей образ суперблондинки, яка оре про шльопки, люлі, бившого і королеву ночі, принесли їй той бажаний успіх, яким вона заробила на ферму кіз, на дачу. Це образ і музика, які на возику довезли її до масштабної кар'єри, до успіху. Тому це стиль, який є у попиті. Тому перейдемо до наступної поп-співачки Дорофєєвої, яка теж ніяка.
Одна причина, що в неї, що в Трінчер. Це вони співають, я не розумію, в чому прикол. Ну чого ви щас так гнусавите?
Прикольна та Дорофєєва, погоджується Олена, нехай щезне, хоч і зі своїм густавим вокалом, і Трінчер за собою <laughs> прихопить. А взагалі, як у Джамали ми вимагаємо повернення Кубку Євробачення, то давайте вимагати повернення грошей за квитки на два палаци спорту. Ну, у мене було запрошення, але хто купував квиточки, <laughs> давайте вимагати повернення грошей. Як взагалі ця артистка мала зібрати два палаци спорту? Як взагалі її пісні знаходяться на перших позиціях у трендах? Що взагалі відбувається у цій країні? Що коїться? Тому що враження, що Олена Українець, головна викладачка України, зависла у своїх стандартах. Співаємо по квадратику, ніякому разі не виходимо за рамки, незважаючи на сучасні музичні тенденції, де сьогодні музиканти експериментують, шукаючи нові класні, вражаючі, виразні фішки. Тому що сьогодні гіпертренд на не ідеально технічний, але із психохарактером вокал. Тямите? М?
Чи це вони спеціально роблять, чи то вони якусь таку фішку зловили. І, і це мене дратує, я не можу. Ну,
Добре, давайте розшифровано шифровку для Олени, такого дратуючого стилю Дорофєєвої, яку наче щойно вкусила банда гусей, то у такому форматі пронизливого співу, наче на емоційному сенсовому, звісно, надриві, Надя знайшла нову себе після гурту «Время и стекло». Аудиторія знайшла її, ну, тому що вона тут просто гість. Вона прийшла нас порозважати, полікувати своєю творчістю, своїм мистецтвом, своїм баченням. Ну, якщо Олену дратує спів Дорофєєвої, то, певне, гріш буде діло згадувати зараз за Біллі Айліш. М?
Смішна ви.
Нагадаю, що Джамала не вокалістка, Полякова – це жесть, Дорофєєва взагалі щезне з цією Трінчер з нашого простору стандартності. То, як розумієте, феномен двадцять четвертого року Клавдія Петрівна знайшла Олену, Олена знайшла Клавдію Петрівну. І вони одне одного не розуміють.
це для мене просто... Вона, в неї прикольні пісні, класний проект, Але я терпіти не можу, як вона співає. Ну, що з цим, ну окей, це юмористичні, гумористичні пісні поспіває. Що з цим далі зробиш?
Ну і не дивно, що Клавдія Петрівна теж потрапила у цей чорний список Олени. Так, як на думку викладачки, то артисти мають співати у різних жанрах, а не лише на своєму одному вибраному сталому стилі, як і Клавдія Петрівна кліщами вчепилася у своє музичне унікальне бачення. То виникає у мене зустрічне питання, яке мчить до Олени, чому вона не змінює свою скажену стилістику викладання і формат контенту на TikTok, який приніс їй успіх. Тому що викладачі теж мають бути адекватними, екологічними, нормальними, спокійними, а не лише такими бісячими. Погоджуєтеся? Скажіть мені так.
Якщо це так, скажіть мені так.
Втім, словами головного терориста усього світу, не все так однозначно. Так як після резонансу, який ЗМІ рознесли з цього випуску, головна викладачка України поквапилася спростувати свої слова і зазначила, що так вона стала лялькою у руках проєкту «Що бісить?». Угу.
Я, скоріш за все, більш не буду давати інтерв'ю тільки своїм друзям, тому що у журналістів стоїть задача завжди а, дати якусь жесть для того, щоб їхніх інтерв'ю було більше переглядів. І мене попросили, сказали, що ти занадто хороша, давай нам якусь, типа, ну якось хоч розкритикуй наших зірок. А, я сказала свою думку, свою думку як е, викладача вокалу. Е, вона не стосується особисто її образи, я просто сказала свою суб'єктивну думку, яку ви робите кожен раз, коли мене обсираєте.
У підсумку дуже міцно вдячні за думки з професійної точки зору про непрофесійних співачок. Тепер хоча б будемо знати, хто ті артистки. Так, Олені вдалося захистити на золоту медаль своє звання головної викладачки з вокалу на Тіктоці. Єдина крихітна порада для Олени – розібратися у тому, що таке стиль музиканта, тому що це як мода. Є хтось про кежуал, є хтось про гламур, а хтось продовжує розгулювати у леопардових лосинах, тому що це їхнє бачення, це їх мистецтво, це фірмовий почерк музиканта, за яким слухач може його впізнати з першої ноти. І то є величезний скарб для музиканта знайти себе, знайти свій стиль. Переходимо до другої, не менш хвилюючої теми російської культури в Україні. Та й другий тиждень у мережі не вщухають обговорення популярності російської пісні, яка закріпилася на перших позиціях у трендах, на стримінгах, активно використовувалася у тіктоках. І на фоні цього сьогодні почали ширитися чутки, що росіяни купують українські тренди, аби зайвий раз чи не зайвий влаштувати між нами внутрішній срач. Ну, низький вам уклін, дякуємо за турботу, але якось від інтернет-суперечок ми не голодні, та ще й вам можемо продати курс майстерності у інтернет-чварах. І є.
Це правда.
Любити.
Тож, звідкиля взагалі така теорія вилупилася і чи є у тому правда, чи є у тому сенс? Ну, тримає початок з того часу, коли росіяни у телеграм-каналі почали кепкувати з українців за підтримку ес ве о, що, прослуховуючи їхню башкірську пісню, ми спонсоруємо своє освобождення. Ну, смішні дурбелики, можна сказати. Ясне діло, що до такої геніальщини своїми клепками вони не дійшли, а орієнтуються на наше протистояння їхній російській культурі, але проблеми це не скасовує, українці продовжують слухати російську музику. Зрозуміли фаталіті, помилка чотириста чотири з піснею Айоли, яка звучить не російською. Втім, сьогодні першу позицію на Apple Music, на Spotify посідають ті самі росіяни, яких композиція чи те блювотиння звучить зрозумілою російською.
Вибачте, це правда.
Так, на першій позиції опинився трек від Кізару, і на цьому моменті закляті месники російської культури скажуть, що це ж Кізару, ми слухаємо Кізару, він підтримує Україну, він проти російського режиму, він проти всього зла. Так, він записував дві тисячі двадцять другого року відеозвернення, підтримав Україну, не розумів, як так може коїти їхня російська влада. Написав у своєму інстаграмі «Нет війні». Сьогодні цього допису ви не знайдете, але сьогодні він випускає свої треки на газ-лейблі, на лейблі Басти, випускає на російському лейблі. Відповідно, монетизацію ви сплачуєте в Росію. Більше того, у тексті цієї супергеніальної топової композиції йдеться про російське пограбування, співається про російський стиль, про безкарність, про кримінал, про вулиці. Тож, окрім монетизації, наша молодь ще й черпає настільки позитивний приклад із їхньої чорної російської культури. Тому я не здивована, що ті молодики на Контрактовій площі слухали російську музику, вмикали російський гімн, зважаючи на форму їхньої поведінки.
Ну це вже неадекватно.
Вам же, певно, круто дізнатися, чи купує таки Росія ті золоті місця в українських трендах, ті золоті яйця, через які ми влаштовуємо чвари, то із цим питанням я помчала до Леоніда Ласточкіна, це геній у діджитал-маркетингу, він займається розвитком артистів у цифровому просторі, тож йому точно відомо за можливість проплаченого місця, яке купити. Купити, увага, можливо чи неможливо? Неможливо, тому що усі топи – це сто відсотків органіка. Все, що нас слухали слухачі на стримінгах. А нагадую, перші місця – це не сотня доларів монетизації, а ще плюс як мінімум два нулика. Вдячна за те, що підтримуєте російську культуру.
Я, я розумію цю метафору.
Тому це вкотре підіймає проблему відсутності закону та відповідальності. Поки дехто обурюється і задається питанням, тому що це істинне глупство, що досі російське у трендах, то такого явища є українські амбасадори російської культури на території України, за якою слідують сотні тисяч і беруть приклад. Так, я ще раз говорю за Анну Алхім, тому що вона чи не найактивніше використовує публічну російську музику. Що не допис – російська пісня, що не поїздка в авто – російська пісня. Ще той лідер думок, з яким продовжують співпрацювати рекламодавці. Вона продовжує заробляти на своїй провокації і продовжує жити у повному відриві від контексту. Ще хизується тим, що вона залишилася чесною, щирою. У неї сенс у тому, що вона не перейшла на українську, тому що так треба було.
Еще кого-то, или просто некоторые там украинские, там они называют меня всегда российской.
Ще й публічно заявляє, що знає таких людей, які перейшли на українську заради запиту аудиторії, що потрібно так робити в публічному просторі. І сьогодні вони шкодують про свій вчинок. А вона ні, тому що вона залишилася Анною Алхім. Дякуємо. Злийте себе. І у підсумку, так, Росія не купує наші українські тренди, але давайте припиняти підтримувати російську музику і спонсорувати тероризм. Це неадекват, як і стежити за Анною Алхім, не менше неадекватно, коли там сама блогерка вважає, що вона не для України, вона інших масштабів за нашими українськими кордонами, то виникає питання, ну глупо чи ні, а що вона досі тут забула? Для чого продовжує смітити і відстоювати свою чесність? Я перед вами щира. Хто почне зараз її захищати тим, що вона багато допомагає? Так, допомагає. Але тут у мене відповідь одна. Значить, ви підтримуєте корупцію, тому що донати і шкода для України – це благочинна корупція. Я дала таку назву цій формі, тому що людина продовжує срати нам на голову. Вона є ходячий шкідник. А нам шкідники не потрібні. Ще одна тема, яка влучно зайде після російської музики, це суржик. Суржик в українській творчості сьогодні. Цю тему ми трішки зачіпали, коли Велбой випустив пісню «Без пожалуйста». З того часу у топ сто на Apple Music та й на тіктоках набрала популярності пісня бомбоксів дві тисячі шостого року «Сапала злапала», де використовується їхня така фішка ранньої творчості і стилістики суржик у текстах. Ну, зважаючи на сьогоднішню культурно-ідентичну боротьбу, суржик викликає більше суперечки, аніж дві тисячі шостого року. Угу.
Обговорення не має стояти е, суржик проти е, української мови, а суржик проти української мови з помилками.
Так, так. Так. Однозначно.
Ну, що, типу, до суржика ставляться добре, наче, ой, це щось наше таке рідне, це наш стиль.
Та хто? Та давай Давай почнемо з цього, хто ставиться до суржика добре?
Та люди в коментарях, люди в житті.
Ага, зайди під наші відоси і почитай.
Та ти
Так, ви не помилилися, <laughs> це шматок із того самого скандаліті резонансного срачу, Де тема суржика залишається непоміченою, нікому не потрібною, ну, звісно, коли Костя і Колею зробили головними героями сексуальне насилля. Втім, не для мене. Я цю тему залишила для цього випуску, так як гостями тридцять п'ятого срачу стали Аміль і Раміль, які активно використовують суржик у своїй творчості, одначе хлопці не стали на захист суржика і зазначили, що їхня творчість – це про діалект. Ну, хтось якась там вона сказала, що то є діалект.
Оця літературна українська мова, це ж штучно е, придумана мова.
Ні, може, це все-таки тяне на обговорення.
Це штучно придумана мова, в яку об'єднали всі діалекти, щоб була одна спільна мова. А діалекти у нас в, в усіх регіонах України, вони різні. І тому, от, на- наприклад, я за Амілем, у нас більше діалект, ніж суржик.
Запам'ятали, творчість Аміля Раміля – це діалект, в ніякому разі не суржик. Проте, тут варто прояснити, що є гігантська прірва між діалектом та суржиком. Так як діалект – це притаманна мова певному регіону і не є помилкою чотириста чотири, коли суржик – це фреш двох мов. Найчастіше в нашому випадку це фреш української з російської. Відповідно, зрозуміле обурливе ставлення до такого явища, як суржик. Так як з одного боку суржик, наче і про культурну ідентичність, так є частиною нашої української мови, особливо творчості, особливо використання у музиці. З іншого боку, лінгвісти та й правильні українознавці, можливо, головна викладачка України, ладні дотла спалити той суржик на кострі. Як і днями прилетіло зауваження за жахливий суржик українській співачці Лізі Бібіковій. Давайте послухаємо.
Все життя чекала на цей коментар, тому мені є чим вам відповісти. По-перше, це похвальний лист за закінчення середньої загальноосвітньої школи. А також, окрім цього, є табелі за два останніх роки школи. В першому за українську мову річна десять, в другому одинадцять балів. Окрім цього, в мене четверте місце по Києву з Олімпіади з української мови імені Петра Яцика. І окрім цього, я дуже з вами згодна. І насправді ось ці всі люди з інших регіонів України, які з самого народження спілкуються суржиком, блін, ну насправді мені здається, що треба кидати камінцем в голову кожен раз, коли хтось каже якесь слово не українською літературною мовою, а суржиком, включаючи мені і вам. Ось. Я думаю, що таким чином ми згуртуємо суспільство і всі будуть спілкуватися виключно українською літературною мовою.
Скоріш за все, таке зауваження щодо жахливого, неприпустимого суржика прилетіло співачці через розмовну стилістику, можливо, розмову у сторіс, так як я не помічала у творчості використання суржика і рекомендую знайомитися з її музикою, тому що Ліза неймовірна співачка, дуже талановита і харизматична. Проте, якщо говорити за розмовну українську і ті претензії, які отримала щодо своєї мови Ліза, щодо своєї неправильності, то моє особисте ставлення щодо чистої української одне. Для мене це занадто формально, холодно, літературно.
Наче ми всі гуртом випустилися із журналістського факультету і маємо розмовляти за певними стандартами. Наче до нас із вимогами приперлася головна викладачка з вокалу Олена і вимагає розмовляти по квадратику, не виходити за рамки. Я більше за гімнастику у розмовній українській мові, більше за життя. Так, погоджуюся, ті бур'яни суржика потрібно випалити, тому дістаємо сапи і беремося до роботи.
Угу.
Якщо говорити за суржик у мистецтві, чи потрібно сьогодні продовжувати його використовувати, то, на мою думку, ні. Але є винятки з правил, коли автори використовують суржик для творчого прийому, аби підкреслити концепцію. І з такою ідеєю до свого міні-альбому підійшла співачка із Харкова Марі Гельштейн, яка випустила на сьогодні вже три пісні з майбутнього міні-альбому. Це «Трамвай», «Хімія» та «Ліліт», де стилістикою музика нагадує ранній бумбокс, і це міні-альбом присвята Харкову, тому, відповідно, тут суржик використовується як культурний інструмент. Інструмент із сенсом та любов'ю із Харкова. Особливий для співачки альбом, сенсові обкладинки, намальовані харківським художником. Звучить він не менш вражаюче і дуже класний мовний контраст, який пасує цьому альбому.
Давай прямо тут, давай прямо сейчас. Темні штори, зламаний штопор, ай це шторм, ти це що ти?
Але якщо говорити про підсумок, то чи за суржики на постійній основі, то ні. Чи можливо його використовувати у культурі? Ну, певне, так, як нагадування за минуле. У розмові, то сьогодні суржик наче міст у переході від російської на українську, тому що повне фаталіті цькувати людей за помилки в українській мові, за помилки у розмові, робити екологічне зауваження допустимо, але не кепкувати і дотепно не жартувати з людей, які говорять неправильно.
Господи, допоможи.
Я сама не ідеальна, і мені комфортно в моїй неідеальності, тому що моя мовна неідеальність описує мене. Я допускаю чимало помилок із наголосами. Я цього не цураюся, тому що це є я. Ось такою, любіть, не любіть, напевно, тому ви мене і дивитеся. Хоча й закидуєте компліментами щодо моєї мови, дехто робить зауваження, і я дуже за це вдячна. Дякую, що допомагаєте, звертаєте мою увагу. І дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми власними міркуваннями, долучайтеся до обговорення. Дякую вам за критичне мислення. І дякую за увагу. Залиште свою вподобайку чи не вподобайку. Дякую за те, що долучаєтеся до каналу. І зверніть увагу на закріплений коментар. Це збір на реабілітацію, лікування наших військових. Дякую всім, хто встиг вже долучитися, закинув гривню, три, двадцять, десять, по тисячі, по дві сотні, три сотні. Дякую за будь-яку підтримку і дякую, що долучаєтеся до підтримки Збройних сил на їхнє лікування, на реабілітацію, на оборону. Це дуже сьогодні важливо.
Дякую, багато не буває, так? Ну, з прийдешнім Великоднем, смачного яєчка, смачної ковбаски. І дякую за те, що ми такі класні. М?